Вітаю, друзі! Дякую вам, що дивитеся. Оце нове відео про ставочок. Я, як і ви, чекаю на погоду. Дивіться, що тут робиться. Сьогодні така пурга була, що взагалі не видно все було. Рівень водички тримається на місці. Отже, сміття поналітало, вітер наносив, треба сачок робити. Але поки не потепліє, садити не буду і сіяти не буду. Тому сьогодні трошечки буде інше відео. На дворі дуже холодно, страшний вітер. Буде гаражне відео. Трошки по мотоциклах. Ось Lifan KPX, Honda CB500. Вже щось там пищить, бо колесо спустило. 1,1 насправді це похолодало. Виключу. Прийшло мені пару плюшок, і тому хочу поділитися, може комусь буде корисно. Ну, звісно, що можна так зробити десь до чогось. Дуже навіть надійно. Ну, але не все ви там знайдете якогось стовба чи ще щось. Тому замовив отакий замочок. Це мій друг Ігор Палій дав мені посилання. Це замок на тормозний диск. Зразу в комплекті трос. Ну, такий імпровізований трос, слабенький, але ж ніхто вдень не буде вам його різати, пиляти. Ну, всюди люди ходять. І він, звичайно, сигналізує. Ключик, запасний ключик, шнур USB. І той великий плюс, що <clears throat> цей девайс заряджається від USB. Шнур Type-C. <clears throat> Зараз попробуємо його в дії. Це так, аби там руль не покрутити. І він в очікувальному режимі. Бачите?
Подивимося, скільки воно буде пищати, бо то ж нема брелка, щоб зняти сигналізацію. А, просто попищало і перестало. Ну як для шпани я рахую, що досить нормально. Сунули ключ, личинка вилізла, сигналізація вимкнулася. Абсолютно нікому не нав'язую. Для Хонди мені цього не треба. По-перше, там фіксується руль. По-друге, в мене сигналізація стоїть автомобільна, волає, дай Боже. Ну і по-третє, якщо мотоцикл хочуть вкрасти, прийшли троє чоловік, кинули в буса і поїхали. Ну, не будемо про таке думати, але таке буває. Ну, хто би того лаха крав, кому він треба. А шпана запросто взяв, покотив і все, і нема. Друге, що я купив, але купив зразу для двох мотоциклів. Це тримач телефона. Чому я його купив? До мене недавно приїхав мотодруг Віталій Козловський, і в нього на КТМ 990-му був такий тримач, і мене дуже... Він мені сам похвастався, але мене дуже здивувало, наскільки він маленький, компактненький. Це китайська копія якогось нормального тримача, але я нічого поганого в цьому не бачу. Тут нормально все. Кріплення нормальне, і пластмаса товста, і цей фіксатор класний. Все воно мені подобається. Він їздить на КТМ, їздить по бездоріжжю і жодних проблем нема. Купив я зразу два, тому що в мене мотоцикла два. Раніше в мене на Хонді стояв отакий. Купив, тішився, ну але це ж бандура. Воно велике, воно займає місце на рулі. І саме головне, що воно постійно в дорозі отако, як воно мене трафляє, оцей шум. Я же тут гумочки натягнув, щоб воно не вібрувало. Одним словом, я такого кріплення не хочу, тим більше перекидати з мотоцикла на мотоцикл. Може, десь машину тут просто треба переставити інше кріплення на ліпучку, на вікно, то його ще застосувати можна. А цей малесенький, делікатний, навіть якщо місця на рулі нема, то ви завжди знайдете йому місце. Взяв червоний, взяв синій, котрий куди, ще не придумав. Зараз буду ставити. Це все дуже простий механізм. Отаких штучок, що я приклеїв на чехол, є по 3 штуки в комплекті. Нажимаєте цей язичок, Повертаєте, і телефон зафіксований. Він вам не злетить ніяк, поки ви не нажмете цей язичок. Так само можете його поставити в горизонтальному варіанті, як вам підходить. І все тут нормально. І той, бачите, чехол в мене, ну, сам чехол, він сам по собі має пластичність і рухається, так що не дуже там йому та вібрація буде шкодити, по-перше. По-друге, нема чого айфони возити на мотоциклах і псувати стабілізацію, і щоб не вийшов з ладу телефон. Дешевший телефон, де стабілізації нема, сміло можете возити. Отже, зараз поставлю на обидва мотоцикли і продемонструю. Ну як вам? Або горизонтально, або вертикально. Без проблем, як вам зручно. Рухається за рахунок чехла на телефоні. Нічого йому не буде. Саме головне, що мінімум місця займає на рулі. Ось така малесенька приблуда. Не гримить, не стучить, місця не займає. Довелось трошечки по-іншому розмістити оцей USB-порт. І симетрично якраз це кріплення, а кріплення вітровика воно було тут, то посунув більш ширше. І все. Зараз чіпляємо на ліфан. Так, а на ліфані буде саме отак. Пробував догори ставити. Затуляє мені половину панелі. Ну, швидкість я буду бачити, а тут де кілометраж, годинник не буду бачити. Тут по боках теж ніде не виходить. Немає місця. Може бути і вертикально. І, як ви бачите, телефон не буде зачіпати до бока. Але, як на мене, то горизонтально краще. Чудовий обзор. Ніде він не дінеться, не загубиться. Натиснули на кнопочку. Чик. Все. Таке простеньке кріплення. Без всякого того сумочок різних, кейсів. Все тарабанить, стучить. Якщо ви боїтеся, що загубите телефон і лишиться без кріплення, не переживайте, в комплекті ще є по три кріплення. Кому цікаві дані девайси, як завжди, залишаю посилання в коментарі своєму закріпленому. А то пишуть, ви би ще писали, де ви то купляли. А ви уважніше читайте.
Ще деньок-два і буде погода. І будемо кататися, і будемо облаштовувати ставок. Слава Україні!